Привіт, моя люба! Вітаю тебе на каналі Пігулка від стресу. Мене звати Кулик Наталя, я практичний психолог, і тут ми говоримо про життя просто. Буду вдячна тобі за вподобайки, за коментарі, підписуйся на мій канал і поїхали! Що означає для тебе контроль? І що для тебе означає відповідальність? І як ці поняття зв'язані між собою? За що ти маєш відповідати, а що ти маєш контролювати? Сьогодні на ці два питання будемо шукати з тобою відповіді, і я надіюся, що разом ми їх з тобою знайдемо. Бути відповідальною і тримати своє життя під контролем – це одні з небагатьох чеснот, які ми хочемо бачити у своєму житті і навчити цьому своїх дітей. Однак, коли ми знаходимося у стосунках, чомусь е, з часом стається так, що ми стаємо гіпервідповідальними і суперконтролюючими жіночками. Чому так стається і що з цим робити, треба з'ясувати на початку. Тому що е, починаєш контролювати, щоб діти все вспіли, всюди сходили, чи зуби почистили, чи уроки вивчили, чи зробили те, що їм потрібно було. І починаєш з ними воювати на цю тему, щоб вони все вспіли, все зробили, і чоловік так само. Те купив, туди пішов, прийшов, бути завжди вчасно, щоб він мав бути там, де треба, і так, щоб тобі сподобалося. І з часом ти з такої легкої, цілеспрямованої жіночки стаєш таким довбушем у спідниці. І воюючи з своїми рідними, звісно, ти втомлюєшся від цього, бо з часом хочеться, щоб вони теж за щось відповідали і робили самі щось вчасно. І від тої втоми ти вже хочеш цю відповідальність перекласти на них. Але вони вже і не хочуть її брати, вони так уже звикли, що мама все проконтролює, буде зроблено вчасно, тому що мама тримає руку на пульсі. Чому ж так стається в нашому житті, що з часом ми так все беремо під свій контроль? І що з цим робити? Ось у чому питання. Тому почну по порядку, з відповідальності. І саме слово відповідальність, воно звучить і дає назву само собі, да? Дати відповідь на що-небудь або кому-небудь. Так от, за що ми повинні відповідь давати? Кому і за що, про це спочатку і розберемося в цьому. Коли ми в дитинстві маленькі діти, з нас питають батьки, на нас навішують хатню роботу, догляд за молодшими дітьми, гарно вчитися, робити якісь справи. І якщо ти, не дай Бог, щось не зробила так, як батьки від тебе очікували, звичайно, ніхто не буде розбиратись, чому так сталося, чого це не виконано. Получиш люлей аж бігом, і ніхто не буде розбиратися. І таким чином з дитинства нам прививається таке почуття провини і сорому, коли ми щось не зробили. Тому, звичайно, ми так швидко вчимося, що за те, що буде не виконано, буде покарання. Але ж в дитинстві ми не повинні бути як дорослі. Ми всього-навсього діти, які десь забулись, десь загрались, десь ще щось. Жити з тим почуттям сорому або провини, звичайно, це тяжко. І в дорослому житті вже більш несвідомо ми намагаємося все вспіти, виконати вчасно, прийти на зустріч вчасно, сумлінно виконувати всі справи, тільки задля того, щоб не почуватися винним у тому, що ти щось не зробив, не доробив, не вспів і так далі. І коли ти все робиш сумлінно і все встигаєш, звичайно, тебе вважають відповідальною людиною. І це не може не тішити наше самолюбство, тому ми, звичайно, дуже стараємося це все так зробити, щоб почуватися добре. І коли ти це все робиш, тебе вважають відповідальною. І так уже склалося в суспільстві, що це вважають дуже добре, коли ти відповідальна і все встигаєш, але я глибоко впевнена, що це тільки верхівка айсберга. Але для душевного спокою потрібно щось інше. І трошки під іншим кутом я хочу поглянути на ту відповідальність, але про це пізніше. А зараз я повернусь до контролю. І почну теж з дитинства. Коли в дитинстві батьки привчають дитину ходити на горщик, тобто контролювати його позиви в туалет. Якщо дитина до трьох років ще сама не ходить на горщик, не проситься і не контролює, да, ці позиви, то це ще так більш-менш ок, але якщо то вже в п'ять років, то то вже біда. Тому що якщо дитина має протест, і з якихось своїх причин вона не ходить на горщик, ти як дорослий проконтролювати це ніяк не в змозі. Скільки б ти не говорив, скільки б ти не увіщував цю дитину, да, що там як потрібно йти на горщик, як проситися і так далі. Поки дитина сама не буде готова контролювати це, вона цього робити не буде. Тому я привела такий приклад, щоб було зрозуміло, що взагалі все, що людина хоче робити сама і зможе себе проконтролювати, вона буде робити. А якщо вона цього не хоче, інша людина, їй буде важко це контролювати зі сторони. І Тримати постійно руку на пульсі, чи всі поїли, чи зуби почистили, чи на роботу сходили, уроки повчили, пив алкоголь, чи не пив, скільки пив, з ким пив. Ну, це такі погані батьки, які дітей до пенсії не дотягли. Такий контроль до добра не доводить, тому що це вже переходить в межу співзалежних відносин, де один контролює, а другий живе так, як йому подобається, як йому вміється, як йому хочеться. Цікаво те, що контроль однієї людини іншої породжує безвідповідальність. Для мене колись це стало великим відкриттям у стосунках, що у якийсь момент ми, жінки, вирішуємо, що чоловік сам не здатен без нас нічого зробити. І тільки під моїм пильним наглядом він може щось зробити так, як потрібно. І щось йому вдасться в цьому в житті нарешті. І яка ж виявилась то помилка, коли я схаменулася, що я роблю, це був такий великий приклад для мене, що коли я ще не була водієм і сиділа поруч з чоловіком, і він приїжджає за мною на роботу, забирає мене з роботи, і я сижу поряд, от мені не хватало тільки педалів гальма і самого керма, бо я керувала. Бистро їдем, повільно їдем, тут тормози, там пішоход, там ще щось. Я йому от просто сиділа і розказувала, що йому як водієві треба робити. І мене настільки це виснажило, тому що, по-перше, що я робила? Я це робила з переляку однозначно, бо мені було страшно, якщо він дуже швидко їде, перевищує якусь там швидкість, як мені здається. І від страху я почала оце все тараторити, що йому робити. І в один момент, коли я вже сама, ну мені стало смішно, ну що ж ти, жінко, робиш, сидиш рядом, їдь собі спокійно. Ні, сижу і розказую, що треба робити. І я подумала, ну що ж мені робити, щоб відчепитися від свого чоловіка? І тоді мені прийшла е, така світла думка, як я гадаю. Ну він же якось до мене сюди на роботу доїхав, то значить і звідси з роботи ми якось додому доїдемо. І це мене настільки заспокоїло, що я перестала контролювати те, як він веде машину. Того часу я почала відпускати багато сфер у своєму житті, там, де я дуже надмірний контроль вела. І віддавати відповідальність кожному члену моєї родини. Те, що він робить, за те він і відповідає сам, як це буде. І коли ці зони життя поширювалися, то виявилося, що чоловік же ж якось дожив і без мене до двадцяти одного року, поки ми не побралися, і все йому вдавалося, і якось він вижив. Тобто і вовремя він їв, І все щось робив, і кудись співав, в армії відслужив, і все в нього було добре. Тому з приводу дітей, це що я хотіла сказати про дорослих, да, як чоловік з жінкою у нас отак трапляється, перекос такий. З приводу дітей, звичайно, в якийсь момент часу, поки вони маленькі, ми за них відповідаємо. Починаючи з трьох років, уже дитині можна віддавати потрошку відповідальність, щоб вона сама вирішувала. Відповідальність – це такі ще, коли ти даєш дитині вибір, коли вона буде щось робити, то що ти їй пропонуєш. Або ці колготки вона хоче вдіти, або інакші. Там, цю спідничку, або шортики, або інакші. І таким чином дитина бере на себе відповідальність за свій вибір. Але, звичайно, дитині треба якийсь час це все пояснювати, що є такі причинно-наслідкові дії, які він виконує, і за це може бути щось неприємне, якщо він не виконає це вчасно, якщо він запізниться десь, що, звичайно, його будуть за це соромити, і йому буде неприємно від того почуття сорому. І навіщо ж тоді воно йому потрібно, якщо можна виконати вчасно і прийти вчасно десь, і зробити те, що потрібно на, по його віку. Коли ви все це дитині пояснюєте з самого маличку, звичайно, це працює на перспективу, тому що коли дитина дорослішає, вона стає відповідальною за те, що вона робить, за свої вчинки. І це полегшує вам, мамам, життя, ну, стовідсотково можу сказати на своєму прикладі, що діти виростають відповідальними, і коли вони самі себе контролюють. Ідучи на прогулянку, коли ви вже з ними не ходите, там ввечері, до дев'яти вечора чи до десяти вони вже гуляють, і ви ж не бачите, чим вони там займаються. Але у них є голова на плечах, і вони самі знають, що їм робити можна, а що не потрібно робити. Знаю, що часом буває важко доносити до дітей, да, і уговарювати їх щось зробити вчасно. І навіть є такий досвід, одна мамочка поділилася, коли вона декілька разів вже сказала дітям, що треба попилососити, вони, звичайно, не послухались, і тоді вона вже зірвалась на крик і почала кричати, та вже вставайте, бистренько пилососьте. І, і що навіть вона так закричала, що навіть сусіди знизу схватили пилосос і почали пилососити. І от виходить, що коли нам важко, да, ми зриваємося на крик і зриваємося на такі емоції, що аж дурно самій стає від того стану, що ти так себе ведеш. Але ж діти – це просто діти. Зрозуміло, що наш гнів, діти нічого не роблять нам на зло, ніколи. Це просто наші емоції і те, що ми не витримуємо такого навантаження, коли треба всіх проконтролювати, що вони мають зробити і як завчасно. Хочу тебе запитати, як ти гадаєш, чому ми зриваємось на те, щоб контролювати інших людей, замість того, щоб контролювати своє життя, контролювати свої почуття, свої відчуття, як я почуваюся фізично, чи я втомлена, чи я голодна, чи я заморилася, чи я виснажена, що зі мною, да? Або ті відчуття, як, як саме я почуваюся, що з моїми почуттями, чи я чогось боюсь, чи я відчуваю якусь провину, чи я чогось соромлюсь. І спитати себе, і зайнятися е, собою, і взяти відповідальність за свої почуття, чого, чого саме я так почуваюся і чим я можу собі зараз зарадити. Якщо я зрозумію, ну, схаменуся спочатку, да, і зрозумію, як саме я почуваюся, замість того, щоб е, контролювати інших, і візьмусь за себе. Да, і якщо я щось поганенько себе почуваю, то що я можу зараз, як я можу зараз про себе попіклуватися, що я можу зробити? Попити чай, каву, прийняти ванну, намастити ручки кремом, все те, що викличе в тебе задоволення, і ти зможеш повернути свій внутрішній баланс, щоб зрозуміти, що тут навколо тебе сталося і що можна з цим зробити. Да? Чому тебе щось вибило з колії, чому ти роздратована, чому ти виснажена і що з цим робити. Але дати собі такий момент якогось релаксу, щоб зловити момент якогось кайфу, да, і вернутися самої до себе, і розібратися в собі. Щоб зловити момент якогось кайфу, приділити собі увагу, зрозуміти свої почуття, відчуття і надати собі то бажане, що верне тебе до себе. Наприклад, якщо тобі хочеться поплакати, то дуже допомагає спитати себе, а що я зараз хороню? Які це тут похорони я устроїла? І, звичайно, це, що це може бути? Якісь сподівання, якась ілюзія, непочуті слова вибачення, нерозділене кохання. Тобто все, що завгодно, але ж його треба знайти. Тому що сльози душать, а ти не знаєш навіть, чого тобі хочеться плакати, і в тебе якісь там думки, вони е, такою собі заїждженою пластинкою десь там бігають, і ти не, не відразу навіть можеш спіймати, від чого ж ті сльози. Е, тому я пропоную е, все-таки виявити причину тих сліз і, можливо, зробити оці похорони, да, щоб тобі стало легше. Тому що коли ти даєш собі п'ять хвилин на те, щоб постраждати, погорювати над тим, що не виправдалося в твоєму житті, що не сталося, поплакати, проплакати це все і На це потрібно буквально п'ять хвилин. Багато не треба. А потім все-таки собі сказати, що і так може бути, то й нехай це буде саме велике горе у моєму житті, яке могло зі мною статися. І я тобі просто обіцяю, що коли ти почнеш контролювати тільки себе і бути відповідальною тільки за свої почуття, то твій світ стане набагато яскравішим. І в багатьох сферах твого життя станеться поліпшення справ. Я це бачила на багатьох прикладах багатьох людей, з якими я працювала, і це стовідсотково спрацює у твоєму житті. Тому бажаю тобі успіхів. З тобою була твоя Наталя, з вірою у твій потенціал. До наступних зустрічей. Пока-пока!